Радник Офіса президента Подоляк давав досить обширне інтерв'ю, і одним з питань, яке ми сьогодні з вами розберемо, зараз ми розберемо його заяву, будуть сценарії завершення війни в Україні, які зараз на повному серйозі вже розглядаються. Тож дивіться відео до кінця, підтримуйте його лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, кожному з вас. Так.
Який варіант закінчення війни влаштував би Україну? Тому що була, зокрема, теж у нас посилання на джерела про те, що ми б готові були заморозитись по нинішній лінії фронту. Наскільки це правдоподібно?
Якщо реалістично говорити так, один із можливих сценаріїв — заморозка по лінії фронту, і президент про це говорить, але я думаю, що рішення про фінал, про сценарій, який буде фінальним, буде приймати президент. Знову ж таки, некоректно мені казати. Поки що йдуть консультації на рівні президента України, лідери Європи, а там вони є.
Це дуже, знаєте, такий цікавий момент, бо в нас чомусь зараз одноосібно все приймає президент, так, тягне на собі цю тяжку ношу, при цьому забуваючи, що в нас, напевне, є ще ціла Верховна Рада, так, яка представляє народ України, яка обиралась також народом України, але вона чомусь залишається десь, знаєте, так, в стороні, як то говориться. І це такий, ну, цікавий момент, як на мене. Так, і всі це нормалізували. Це повністю всі нормалізували, все просто має вирішувати і робити Зеленський. От, а Верховна Рада в нас просто по щучому веленню голосує, і голосує дуже часто, ми бачимо як. Як, наприклад, за скасування незалежності НАБУ і САП, так, а через тиждень переголосували, відкатили все назад. Бо там їм сказали одне, а через тиждень сказали інше. От, ну, така історія з демократією, як то кажуть.
Чітке бачення і розуміння ризиків, які буде далі нести Росія. Є непоганий переговорний процес, попри все, з нашими американськими колегами. Я думаю, що після подій у Пекіні і Тяньцзіні, да, ну, в останні там дні, я думаю, що Сполучені Штати ще більш реалістично будуть дивитись на те, що в світі відбувається, яка йде перебудова і хто буде домінувати, і навіщо дозволяти цю перебудову доводити до кінця.
Я думаю, що Росія, не Росія, а Сполучені Штати Америки і так все дуже добре розуміють. І знаєте, аби тут не вийшло так, що Україна в цьому всьому стає просто пішаком і якоюсь розмінною монетою. Ну, бо дуже б сильно не хотілося б, щоб так було, правда? Мені так точно.
Якщо ти хочеш, щоб ця перебудова не виглядала так антиамериканськи, да, то тоді потрібно інвестувати в Україну. Ну, я не кажу безпосередньо, да, а інвестувати в те, щоб війна фіналізувалася більш-менш справедливо, щоб Росія не отримала нічого, ніяких дивідендів.
Більше відео.
От, так, але знову ж таки, тут би було набагато простіше говорити і з американцями, і набагато простіша ситуація була в Україні. Знаєте, якщо б що?
Базова вже якась така річ. Якби в Україні стільки не розкрадали, просто не напихали так свої харі, як вони їх напихають. Якби цього не було, або як мінімум за це б карали жорстко, а не як крупу, яку посадили в тюрячку, а потім випустили її під заставу, що вона так ходить поїсти за такі гроші, знаєте, в ресторан, то було б тоді, напевне, по-іншому. А так, немає що протиставити. Корупція зашкалює, це підтверджують всі міжнародні світові аналітичні групи. Тільки якийсь іноземний бізнес зараз хоче зайти в Україну, одразу ж хочуть якісь відкати, і вони звідси ясно, що виходять. І тому я саме тому думаю, що не дуже серйозно сприймають Україну як якогось надійного партнера. Бо якщо в країні є шалена кількість продажних чиновників, то хто сказав, що ця країна, якщо ти в неї проінвестуєш дуже багато грошей, хто тобі сказав, що завтра цих чиновників не перекуплять і вони не змінять кардинально свою думку? На жаль, це моя, друзі, персональна думка, вона може відрізнятися від вашої, я нікого ні до чого не закликаю. Кажу просто свої думки. Це не єдина заява Подоляка. Переходимо до наступної, друзі.